Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. Сьогодні у нас на огляді IPC-Tester. Прилад для тих, хто працює у сфері систем безпеки та відеонагляду і не тільки. Ми з вами розглянемо технічні характеристики приладу, його функціонал та протестуємо його основні функції. Поїхали! Розглянемо технічні характеристики приладу. Прилад має IPS тачскрін екран розміром 5,4 дюйми, роздільною здатністю 1920 на 1152. Має вбудований Wi-Fi діапазону 2,4 ГГц, мережевий порт максимальною швидкістю 1 Гбіт. Тестер підтримує основні кодеки, такі як H265 та H264, максимальною роздільною здатністю 4К. Корпус тестеру має розміри 183 мм на 110 мм, глибиною 36,5 мм. Вага тестеру 320 г. Тестер має корпус з захисними накладками, що запобігає руйнуванню корпусу при падінні його з висоти. Тестер побудований на операційній системі Android та дає можливість додатково встановлювати застосунки, які потрібні вам для роботи. Живиться тестер від вбудованої акумуляторної батареї ємністю 3350 мАч напругою 7,4 вольт, що дозволяє працювати приладом безперервно до 5 годин. Прилад може працювати практично з любою IP-камерою будь-якого бренду за рахунок протоколу сумісності ONVIF. Також працює з проприєтарними протоколами відомих брендів за рахунок застосунків, які встановлені в системі. Тепер давайте розглянемо інтерфейси приладу. На верхній панелі знаходиться кнопка живлення, під кнопкою живлення ліхтарик, має вбудований слот для карт пам'яті microSD 32 ГБ. Далі роз'єм виходу 12 вольт, максимальний струм 3 А. Мережевий інтерфейс з максимальною швидкістю 1 Гбіт та PoE живленням до 25 Вт. Далі HDMI вхід з максимальною роздільною здатністю 4К. І також універсальний BNC роз'єм для підключення аналогових камер. На нижній панелі маємо роз'єм живлення для заряджання акумулятору, інтерфейсний роз'єм RS485 для керування PTZ камер. Далі роз'єм міні-джек 3,5 мм аудіовхід, роз'єм RJ45 для роботи з генератором та перевірки цілісності кабельних мереж. Далі вхідний інтерфейс VGA з максимальною роздільною здатністю Full HD. Прилад має вбудований мікрофон та динамік. Перед тим, як ми з вами перейдемо до тестування основних функцій тестеру, потрібно розглянути комплектацію приладу, тому що комплектація приладу – це окреме питання. Тестер постачається ось в такому міцному кейсі.
Основний відділ для приладу. Далі ось такий відділ для дрібних речей і основний відділ для комплектації до тестеру. Ось така ручка до тестеру для того, щоб працювати, наприклад, на драбині на висоті. Тестер буде зручно у вас знаходитися в руці. Або ось такий варіант, його теж можна підвішувати і для того, щоб він не випав у вас з рук. Ось такий кабель з двох сторін BNC, це для підключення аналогових камер. Далі ось такий специфічний кабель живлення. Це вихід з тестеру 12 вольт, а звичайний вихід це до входу живлення до камери. Далі в комплекті є блок живлення для заряджання акумуляторної батареї тестеру. Ось таким чином він з'єднується і має стандартний роз'єм 5,5 на 2,5 мм. Є ось такий перехідник з роз'єму RJ45 на роз'єм BNC. Ось такий специфічний кабель, це BNC, з другої сторони крокодили, червоний та чорний. Далі ось такий інтерфейсний кабель, це роз'єм RS485. З однієї сторони він вставляється в тестер, з іншої сторони два крокодили, червоний та чорний. І останній кабель це міні-джек 3,5 мм, перехід теж на два крокодили. І саме цікаве в цій комплектації це ось такий тестер-трасошукач. По суті, це тестер в тестері, тому що він окремо може працювати і без основного блоку. У нього теж є два роз'єми RJ45. Цей роз'єм для тестування PoE, він показує, по яким жилам подається PoE. Цей роз'єм для тестування витої пари. У верхній частині є світлодіоди для підсвічування, трасування кабелю та безпосередньо сам приймач сигналу генератора. Цьому тестеру потрібно живлення, він живиться від двох батарейок типу 2А. Як саме працювати ним, ви побачите трошки пізніше, коли ми будемо з вами тестувати виту пару. Перед тим, як перейдемо до тестування камери, давайте розглянемо інтерфейс приладу. Ви бачите перед собою класичний Android інтерфейс, ось такими обраними блоками. До речі, ці обрані блоки йдуть уже як передналаштування, скажімо так, з коробки. Саме перший блок – це для роботи з IP-камерою. До речі, це буде ваш основний інструмент для роботи з IP-камерами. Він має все, що потрібно. Це статус по живленню камери, IP-адреси та нижній блок – це зображення камери. Ось таким чином ми виходимо. Якщо натиснути на Auto HD, це для роботи з аналоговими камерами. До речі, він автоформатний, тобто він автоматично визначає формат камери, який би ви до неї не підключили. HD, TVI, CVI або CVBS. І третій обраний блок – це для роботи з мережею та кабелем. Якщо натиснути на нього, ви бачите три інструменти. Це кабельний тестер, рефлектометр та генератор. Тепер пройдемося по нижніх блоках. Це всі застосунки, ті, що потрібні для роботи з IP-камерами. Якщо його натиснути, ми побачимо тут дуже багато застосунків від виробників, такі як TVT, Hikvision, Dahua та інші. Також тут є два браузери Firefox, Chrome. Із цікавого, це наш IP-тест, той, що виведений на основний екран. Та ось така кнопочка вимкнення живлення PoE. Або вмикаєте PoE, або вимикаєте. IP Discovery – це IP-сканер. ONVIF – це у нас звичайний ONVIF Device Manager для роботи з камерами, які мають ONVIF. Та No ONVIF, якщо камера не має ONVIF. Наступний блок для роботи з аналоговими камерами. Із цікавого, це робота з HDMI входом та VGA входом. Третій блок – це взагалі всі застосунки, які є на приладі. Із цікавого, це те, що тут є автооновлення. Ви можете зайти і оновити всі застосунки, які у вас встановлені з хмари. Є офіс, є різноманітні плеєри, браузер та інші застосунки. Та на нижньому блоці це системні налаштування, файловий менеджер, системні налаштування, мережеві налаштування та клінер. Тепер давайте розглянемо, що у нас є в системних налаштуваннях. Перший блок – це для роботи з IP-адресами. Можна ввімкнути DHCP, можна вимкнути DHCP. В приладі є вбудований Wi-Fi, можна вимкнути Wi-Fi і таким чином вмикаємо Wi-Fi. Далі, наступний блок – це мова, наступний – це налаштування часу, гучність, налаштування дисплею, налаштування SD-карти, налаштування FTP серверу. Можна скинути прилад на заводські налаштування. Для цього є меню Factory Default. Тепер перейдемо безпосередньо до тесту. Почнемо з IP-камери. Так, я підключив IP-камеру. Нагадую, що верхній роз'єм, саме він працює з PoE. Давайте з вами зайдемо в розділ IP-тест. Ми повинні побачити тут IP-адресу саме нашої камери TVT. Бачимо PoE 51,1 вольта, живлення пішло на камеру. Бачимо з вами, що мережа вже з'явилася, швидкість 100 Мбіт. Так, з'явився IP-шник камери. Натискаємо на камеру, точніше на IP-шник. Як бачите, повідомлення, що логін або пароль невірний. Для цього нам потрібно вийти з логіну. І ось тут в цьому меню, де пароль, обираємо той пароль, те, що потрібен нам, або вводимо свій.
Все, як ви бачите, дуже швидко камера з'явилась, зображення є. Якщо натиснути два рази на саме зображення, воно розвертається на весь екран. Якщо ще раз натиснути два рази, воно збільшується ще більше. Тепер давайте попрацюємо з кабелем. У мене є ось бухта кабелю для тестування. Перше будемо тестувати кабельний тестер, перевіряти цілісність жил або перевірка якості обжиму роз'ємів. Для цього використовується нижній блок. Тобто один кінець кабеля підключаємо до нижнього блоку, інший кінець, дальній кінець кабеля підключається або до нашого тестеру, ось цього. Якщо ваш прилад не комплектується ось таким тестером, тоді у вас комплектація буде ось таким виносним блоком. Підключимо спочатку його до дальнього кінця кабелю. Запускаємо наш додаток, кабельний тестер, натискаємо його. Цей застосунок перевіряє цілісність наших жил кабелю. Всі жили цілі, екрану нема. Тобто ми з вами бачимо, що у нас UTP кабель. Таким самим чином тестується і без цього блоку, але використовується ось цей боковий роз'єм. Нижній роз'єм використовується для тесту PoE. Теж підключаємо. Для цього тесту обов'язково потрібно, щоб було живлення в тестері, тобто були батарейки. Як бачите, послідовно тестується кожна жила. Тепер давайте попрацюємо з рефлектометром. Нагадую, рефлектометр працює з найближчою неоднорідністю в кабелі. Це може бути як і обрив в кабелі, так і коротке замикання в кабелі. Похибка в вимірюванні довжини в кабелі залежить від конструкції кабеля та його марки. Прилад відкалібрований на виту пару, яка має діаметр жили 0,51 мм. Якщо ваша вита пара буде, наприклад, шостої категорії з діаметром жили 0,56 мм, то показники вимірювання можуть відрізнятися. Це потрібно враховувати при вимірюваннях кабельних мереж. Ми з вами не знаємо, яка довжина цього кабелю, зараз ми дізнаємося. Підключаємо до верхнього роз'єму та запускаємо рефлектометр. Застосунок називається RJ45 TDR Test. TDR Test – це, по суті, рефлектометр, тобто виміряємо неоднородність в кабелі. Запускаємо його і нагадую вам, що для цієї функції використовується верхній роз'єм RJ45. Натискаємо одноразовий тест. Прилад визначає довжину кабелю до обриву, тобто до дальнього кінця, та показує загасання на дальньому кінці. Можна натискати повторювати тест постійно. Дані будуть періодично змінюватися. Якщо кабель буде не в нормі, ви побачите це іншим кольором, коли загасання вийде за межі.
Тепер протестуємо довжину ось цього патчкорду. Так само просто підключаємо до роз'єму, запускаємо застосунок, запускаємо тест. Як бачимо, показує довжину 1,6 метра. Тепер перейдемо до тесту трасошукача або генератора. Для цього використовується нижній роз'єм, запускається застосунок Cable Tracer, прилад, він являється в цьому випадку як генератор. Він зараз подає сигнал генератора в кабель, і він розповсюджується по кабелю. Вмикається тестер, він являється по суті як і приймач тону генератора або дальній кінець. Якщо поруч будуть інші кабелі, вони не реагують на тон генератора. Реагує тільки той кабель, куди підключено генератор. Можна обрати тип кабелю UTP, BNC, чи це коаксіальний кабель, або STP, тобто це екранований кабель. І в цьому меню теж доступно вимірювання довжини кабелю. Таким чином можна визначити саме той кабель, який ви шукаєте в великому обсязі різних кабелів. Нижній роз'єм тестеру використовується для тестування PoE живлення. Тут є підсказка, якщо горить правий світлодіод, то живлення йде по першій, другій, третій, шостій жилі. Якщо буде загоратися лівий світлодіод, то живлення йде по четвертій, п'ятій, сьомій, восьмій. Якщо у вас буде живлення протоколу PoE++, тобто 60 або 90 Вт, будуть горіти обидва світлодіоди. Зробимо висновки. Я особисто працюю цим приладом певний час, можу сказати, що цей прилад незамінний помічник в вирішенні проблем на об'єкті, таких як обрив кабелю, поганий пропай кабелю, поганий обжим кабелю. Якщо потрібно знайти кабель в великих кабельних мережах, взагалі, в принципі, підключитися до мережі та знайти всі камери, які є в мережі. Також цей тестер замінює багато обладнання, такого як монітор, ноутбук, смартфон, роутер, точка доступу, PoE-інжектор, прилад трасошукач та інше. Все це дає змогу оперативно та швидко монтувати та ремонтувати ваші об'єкти. А на цьому в мене все. Якщо у вас є питання по роботі цього приладу, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.